Привіт-привіт! Зараз зроблю відеоогляд ліжок на розмір метр шістдесят на два розмір спального місця, які в нас є в наявності. Так. Ну, одна із найпопулярніших моделей — це у нас ліжко Dallas. Воно може, ось воно так виглядає на вітрині у нас. І в наявності воно є на розмір метр шістдесят на два в такому кольорі, який називається горіх світлий. Вартість такого ліжка вісім з половиною тисяч гривнів. Потім воно є в кольорі деревини горіх темний. Це такий темний колір. Потім це ліжко Dallas є в кольорі в такому сірому. Це сімдесят сорок називається рал, викраска емалєва. І в такому кольорі воно коштує трохи дорожче, вісім дев'ятсот тридцять. І потім трохи в світлішому сірому, в отакій викраски. Теж вісім дев'ятсот тридцять коштує. Так, потім, що у нас іще є в наявності на метр шістдесят на два? Оце ось дуже гарне ліжко, зараз я вам покажу ізголів'я його. Тут біла емаль і світло-сіра тканина. І зараз це ліжко я вам знайду в каталозі. В каталозі воно виглядає так. Ця модель називається Торонто. Вартість такого ліжка один дванадцять двісті, метр шістдесят на два, бо воно ще є в розмірі метр сорок. Ну, можна на замовлення в різних кольорах його робити. Ну, це те, що є зараз, метр шістдесят на два. Потім іще дуже популярна у нас модель ліжка, називається Колумбія. Це все фабрика Мебігрант. Е, ліжка виготовляються із натуральної деревини сосна, але вони з буковими ламелями, доволі міцні і гарної якості. Це модель Колумбія, да, в різних кольорах вона також представлена у нас. І на вітрині вона у нас стоїть у розмірі метр двадцять на два, ну, щоб якби ви візуально бачили, як воно виглядатиме. Значить, в наявності метр шістдесят на два Колумбія є в кольорі, знову ж таки, горіх світлий, вартість сім двісті. Горіх світлий – це в отакому кольорі. Вартість сім двісті. Потім горіх темний, отакий темний колір, як на вітрині, також вартість сім двісті. І в кольорі сірому, це оцей сімдесят сорок.
Оцей в такому сірому кольорі, це як на, в каталогі вона намальована, в такому кольорі сім тисяч шістсот п'ятдесят. Так, потім в наявності метр шістдесят на два у нас є ліжко Верона в кольорі горіх світлий. Це отаке ліжко. Тут є біля ніг також і ізголів'я, і в кольорі горіх світлий, це як на вітри, як в каталогі я вам показую. Такі ще на замовлення доступні. І вартість ліжка Верона вісім тисяч двісті. І потім ще є в наявності метр шістдесят на два ліжко, це називається Тоскана в кольорі каштан. Зараз покажу, тут більше матеріалу на цьому ліжку, тому вартість його трохи більша. І зараз я вам скажу вартість. Вартість цього ліжка дев'ять тисяч шістсот.